Добрий день, мої любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Треба всім нам привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати «Добрий день». Дружно всі ми, не відставайте, один одного вітайте. Добрий день! Діти, сьогодні ми з вами відправляємось у подорож в країну одягу та взуття, де ми більше дізнаємось, який буває одяг, для чого він потрібен. Давайте з вами розглянемо цей малюночок. Що ж на ньому зображено? Майка, спідниця, шорти, сарафан, брюки, шкарпетки, рубашка, білизна. Що це, діти? Як ми можемо все це назвати одним словом? Так, це одяг. А в якому магазині можна придбати ці речі? Так, в магазині одягу. Розумнички, молодці. Давайте розглянемо наступну картинку. Що на ній зображено? На цьому малюнку зображені гумові чоботи, пляжні капці, босоніжки, ботинки, домашні капці, кросівки та валяночки. Діти, як це можемо ми назвати все одним словом? Що це? Це взуття. Так. А в якому магазині можна придбати взуття? В магазині взуття. Молодці, розумнички. А зараз ми з вами пограємо у гру «Де чиї речі?». Погляньте, до нас завітали дві сестрички. Одну звати Оленка, а другу Катруся. Давайте з вами поміркуємо, який одяг для сестрички Оленки підійде, а який для Катрусі. Подивіться, Оленка доросла, а Катруся ще маленька. Отже, курточка. На Оленку ми надягнемо куртку, так? Тому що вона доросла. А на Катрусю ми одягнемо курточку, тому що вона ще маленька. На Оленку ми одягнемо спідницю, а на Катрусю спідничку, тому що вона маленька. На Оленку ми одягнемо халат, а на Катрусю халатик.
На Оленку ми одягнемо шубу, а на Катрусю шубку. Отже, всіх сестричок ми одягнули. Добре, молодці. А зараз пограємо в гру «Закінчи речення». Давайте з вами розглянемо. Перше речення. Юліне кошеня любить гратися з... Чим воно любить гратися? З капцями. Так. Мама прийшла в магазин за шубкою. Молодці. Малюки ходять по калюжах у гумових чому? Чоботах. Улітку дівчата ходять у в чому? Спідницях. Розумнички, молодці. Наступна вправа. Скажи навпаки. Подивіться. Штани довгі, а шорти які? Так, шорти короткі. У Олі сукня брудна, а у Каті яка сукня? Так, у Каті сукня чиста. Молодці. У Дениса одяг мокрий, а у Сашка який одяг? Так, а у Сашка сухий. Так, молодці, розумнички. Наступна вправа. Знайди зайвий предмет. Давайте з вами розглянемо, що ж у нас тут намальовано. Бейсболка, сукня, брюки, спідниця. Як ви гадаєте, діти, що тут зайве? Так, зайва у нас бейсболка, так, капелюх, тому що це головний убор. А все інше це у нас одяг. Молодці, розумнички. Наступний. Валянки, домашні капці, кросівки та сукня. Як ви гадаєте, що тут зайве? Так, зайва у нас сукня. Молодці, розумнички. Тому що валянки, капці, кросівки – це взуття, а сукня – це одяг. Молодці. Наступний малюночок. Так, ботиночки, пальто, кросівки, туфлі. Як ви гадаєте, що тут зайве?
Так, зайве у нас пальто. Тому що ботинки, кросівки та туфлі – це взуття, а пальто – це одяг. Розумнички, молодці! Ви дуже всі уважні та кмітливі. Діти, для того, щоб одяг та взуття довше слугували, за ним треба доглядати, про них треба дбати. Подивіться, якщо одяг порветься, що з ним треба зробити? Погляньте малюночок. Так, його потрібно зашити. А якщо одяг зім'явся, що з ним треба робити? Попрасувати. Так. А якщо одяг забруднився, як треба вчинити з ним? Що з ним треба робити? Так, його потрібно випрати. Розумнички, ви дуже всі уважні, допитливі, молодці. Сьогодні ми з вами пригадали все, що нам відомо про одяг. Молодці, діти! Сподіваюсь, що наша мандрівка у світ одягу вам запам'ятається. Будьте завжди охайними та модними. До побачення! Бережіть себе, бувайте!